Well, this one is a knocker. Step in on the dance and I just my dance. Everything scatter. Right?
Ігровий день суботи. Відкриваємо матчем у третій лізі між колективами Old Friends і ЧА-ЧА-РАЗ. Познайомимося із заявками. Тим часом вдається відбитися суперникам. Кутовий виконуватимуть номінальні гості. І заявками вже після цього стандарту йде прострільна передача до захищає Анатолій Кириєнко. 99-й номер, номер перший, другий страж Дмитро Недайбіда. Зараз Саржинського обікрав шостого номера Old Friends. За боковою ЧА-ЧА-РАЗ розіграє Вахрушев. М'яч опиняється навіть у воротах після Лотарєв. Лотарєв низом. Спроба загострити від сьомого номера ЧА-ЧА-РАЗ. Лотарєв. Вахрушев. Проти нього Павленко. Вахрушев пробиває. Вахрушев. Потужний удар від Сергія. Павленко. Даруйте, це Опанасенко. І він точно наліво грає на Лотарєва. Лотарєв з лівої ноги удар. Капітан біля м'яча. Чекаємо сигналу. Є сигнал. Вахрушев віддає на Лотарєва. Другим дотиком Лотарєв у ближній кут. Тут уже Павленко. Вахрушев зустрічає. Забирає м'яча Сергій Вахрушев. Правіше на Полторацького. Михайло Полторацький. Надалі Вахрушев. Далі цією бровкою. І проходить уже передача до центру володіння Анатолія Кириєнка. Є завершення. Лотарєв. Бойко. Лотарєв. Удар. Над поперечною м'яч. Бойко. Варанкін. І він уже наважується на завершання. Майже весь ігровий час станом на цю хвилину захищається. Мало рахунок не відкрила команда Олексія Кириєнко. Скидка від В'ячеслава, є перехоплення. Є контратака від ЧА-ЧА-РАЗ. Опанасенко. З лівої Опанасенко. М'яча наздогнав. Фаранкін. Продовжиться атака. Лотарєв удар низом. Справиться голкіпер. Він знову грає нога. І Волфренсі в ЧА-ЧА-РАЗ в цих очних поєдинках Вахрушев. Небезпечний його удар. З'являється знову робота в голкіпера Old Friends Анатолія Кириєнка. Кутовий розіграно. Полторацький повз м'яч промчав. Вахрушев. Ще раз Бойко. Він залишає кепу. Здорово обігралися зараз на Бойко.
Кутовий. І вже з лівого краю розіграно. Лотарєв! М'яч влучає в стійку далю. Добивання. Низом виносить м'яча Кириєнко за межі штрафної площі. Павленко. Хороший ривок Павленко. Сиротюк за межами штрафного майданчика. Ведмеденко. Спроба стіночки з Павленком. Завершиться втратою і відповіддю від суперників. Лотарєв. Вибиває вал Страж. Сергій повертає Іванову. Саржинський чіпляється в центрі. Проти нього діє вдало Денис Бойко. Вибігає Чача-раз. Передача від Бойка правіше. М'яча в аут номер 21. Опанасенко. Варанкін. Удари з правої. Варанкін. Вахрушев. Вахрушев. Вахрушев наважився на Іванов. Запускає низом центром. Вахрушев знову опиняється на м'ячі. І Варанкін вийшов. Вийшов Пан Кияниця. Михайло Полторацький втратив м'яча. Іванов може за це покарати. Іванов. На місці голкіпер. Лівіше Євген Лотарєв. Піде один в один на Іванова і успішно проходить зараз один в один сьомий номер Анатолій Кириєнко. Сергій Вахрушев. Вахрушев іде далі бровкою правою і низом на заблокована прострільна передача від Опанасенка. Павленко, а він втримався на ногах. Павленко доводить до удару. Реф. Ведмеденко розіграє кутовий з В'ячеславом Кириєнком. Той з правий м'яч проходить вище. Вахрушев преслідує його. Давидов. Вахрушев знаходить Опанасенка. Опанасенко. Простріл. Гол. Забито. Гол підопічними Олександра Кульшина. 31-й хвилині. Денис Бойко, друзі, замикає у володіннях Анатолія Кириєнка. Розіграш на трьох. 1-0. ЧА-ЧА-РАЗ на екваторі. Другої 20 хвилинки виходить у лідери. У матчі зі старими друзями. І Вахрушев виконує штрафний. Вахрушев йде низом момент у Бойка на дубль. Полторацький влучає м'яч у Саржинського. Підбір за його партнером. А Бойко розвертається. І він розганяє атаку від ЧА-ЧА-РАЗ. Бойко! Є реакція ногами від Кириєнка. Добивання від Олександра Іванова. Він віддає в центр Ведмеденко. Сиротюк виконує вкидання центром. Опанасенко. Опанасенко. І він боротиметься в чужій штрафній площі. Від Іванова. Вахрушев. Ще одна спроба. Вже дійшов м'яч. Дійшов м'яч направо. Полторацький під ліву ногу. На кутовий м'яч іде. І лічені секунди до завершення гри. Ще раз. Край близький до своєї третьої поспіль звитяги у новому сезоні.